Ми є свідками, як росіянське лайно піднімає голову в Україні. Вони проснулися. Вони спали всі ті півтора року, поки тривали активні бойові дії, поки українці були насичені патріотизмом і готовими до борні, до утвердження України в Україні. Але тепер вони вже осміліли. Вони вже зрозуміли, що їм нічого не буде за їхні утвердження в нашій Україні їхнього росіянського язика, їхньої росіянської культури, їхньої росіянської ідентичності на нашій святій землі. Ми повинні розуміти, що ніде не поділи всі ті мільйони, які голосували за Януковича, за партію регіонів, за О Пе Зе Же і інших нікчем. Вони всі є меж нас. І зрозуміємо, що якщо ми не згуртуємося, якщо ми не згуртуємось в політичну, проукраїнську, україноцентричну силу, нічого у нас доброго не буде. Вони знову візьмуть реванш, вони знову нас переможуть, вони знову будуть будувати Малоросію в Україні, або Малу Англію в Україні, чи ще якусь там мало нікчемну недодержаву, незрозуміло якої мультикультурної політичної нації, але не державу українського народу. Тож, панове українці, якщо ми десь бачимо, що хтось намагається принижувати українську мову, діймо, діймо так, як ми можемо в силу тих обставин. Можемо слово сказати, кажемо, можемо активніше поговорити, говоримо активніше, можемо трішечки провчити, то провчимо, не соромимось їх підчмирювати, отих ворогів народу українського, тих нікчем, які сплюндрували нашу прекрасну Україну і винищили мільйони найкращих синів і доньок українського народу, і тепер винищують у цій війні, і тепер прислуговують інтересам клятої рашки в Україні. Будьмо українцями. Слава Україні! Слава величному українському народові!